Сонік Бум. Дикі гонки.
Поспіши, поки ми ще хочемо політати на параплані над вулканом.
От лихо.
Так буває, коли спішиш.
Застосую, зроби коробку.
Це що, портал у паралельний вимір гайко людей?
Не зовсім. Вона робить тривимірні копії звичайних об'єктів.
То ось чому це не коробка для крадіжки з паралельних вимірів.
Тейлз, ти ж можеш створити усе, що хочеш, а не лише гайки.
Так і є. Ха-ха!
Чому ти такий зануда? Можна ж створити щось кльове, типу авто, піцопічки чи навіть гігантської гайки.
Для цього мені знадобиться більше зроби коробка, але її нема.
То візьми і зроби більшу, зроби... Зроби коробку, зроби ти. Більшою зроби коробку, ти зроби. Наче все ясно, та я заплутався.
двадцять тисяч змінних картриджів і нарешті готово.
То зробімо щось кльове. Найбільшу в світі гайку.
Чи піцопічку, чи машину.
Машина теж клас, з піцопічкою всередині.
Якщо машину, в ній має бути багато функцій.
Пункці, шмункці, краще монстрокабіна і ще велетенські колеса. Хтось іще казав про піцопічку? Га?
Треба щось миле і стильне, щоб усі упали, і щоб з усіх боків була зброя.
Гей, зброю треба приховати.
Алло, це ж машина! Перше і головне – це швидкість. А? Може, хай кожен робить свою? Сонік Спідстер характеризується одним словом. Найшвидше авто у світі. І, звісно ж, воно моє.
Сонік швидкий. Та чи є в нього шини?
Оптимальний транспорт годиться для будь-яких умов, як от ями, потоп чи водії, які не дякують, коли їх пропускаєш.
Моє авто ідеальне для сучасної жінки. Підходить для поїздок на пляж із відкритим верхом і знищення усіх на шляху.
Моя машина – новинка маскувальних технологій. Сітки, листя і все таке.
Ого, дивлюся на вашу творчість і розумію, наскільки ж моє авто краще за ваші.
Моя машина зрівняє ваші із землею.
Я б на це глянула.
Моя тут найкраща.
М-м, якби ж ми змогли влаштувати змагання між нашими машинами, я маю на увазі організувати гонки.
Ти зараз жартуєш чи ні? Бо я вже не розрізняю.
Я так само.
Ну, готові?
Надерти тобі зад так.
Три, два...
Що тут діється?
О, вітаю! Е, ми зібрали собі машини і хочемо визначити найкращу.
Якщо плануються гонки на сільській дорозі, треба отримати дозвіл, пройти всі інстанції, сплатити людожерські податки, а захід має бути відкритим. Не все тут обертається навколо вашої компанії.
Справді? Наче навпаки.
Добре, візьмемо дозвіл. Надіюсь, це недовго.
Це були довгі і напружені вісім місяців, але всі дозволи надані і перегони от-от почнуться. У заході братимуть участь такі ваговики, як місцевий герой їжак Сонік, якісь невдахи з пошти, <laughs> а також некомпетентний кухар Дейв.
Ах, яка прикрість. Усі так старалися, але побачать лише мій бампер.
Я точно побачу призове морозиво з усіма улюбленими смаками. Ваніль, французька ваніль, боби, часник.
Зачекай секунду, яйцмен. Твій яйцемобіль не підходить. Це автогонки. Треба колеса.
Орботе, к'юботе! Хе-хе.
Коли мер махне прапорцем, водії біжать до машин, заводять їх і стартують. А загалом жодних правил. Справді, жодних? Звучить небезпечно. Вони біжать! Сонік виривається вперед, утім нічого дивного. Трава зелена, зима холодна, колишня забрала в мене дачу.
Здається, що все так близько.
Що таке, Баркер, ніяк не доженеш?
Це така честь падати разом з вами.
Як тобі пил з моїх п'яток?
Не знаю. Я тут їм піцу з вбудованої піцопічки.
Посунься або звали, мала.
Знаєш, Стікс, ніякий камуфляж не поможе, якщо ти кричатимеш, як дурнувата.
Ненавиджу затори!
Уху!
Краще б авто було повільнішим та маневренішим. З іншого боку.
Розкішно! Ніколс на хвості, та ненадовго.
Ха! Я знав, що колеса на даху дуже розумна ідея.
Як він обігнав? Дякую, Дейв! Ти дуже поміг!
Е, я цього не замовляв. Тепер ясно, як почуваються клієнти.
У мене для твого авто чудовий аксесуар. Зараз прикрасим. Ой! Ой!
О! Тепер режим посадки.
Нікого не дивує, що лис літає, а птаху потрібен турборюкзак.
Що погано гальмує на поворотах, Соніку?
Ой-ой!
Схоже, Сонік вибув з перегонів.
Шкода, сумно.
<laughs>
Так і знав.
Ми сприйняли це надто серйозно.
Ех.
Тож ніхто з нас не виграє.
Ви знаєте Егмана, він, певно, святкує, ще не прибувши на фініш. Якщо полагодимо авто, в тебе ще буде шанс. Треба лише кілька деталей.
Оце, оце і ще оце.
А Егман продовжує передчасно святкувати. А чому ні? Рибка давно уже в сітці, хоча все ще може змінитись.
Не можна змагатися наче серце. Диви, рухливий кущ. Гей, ану заждіть.
Схоже, ми надто рано визначили переможця. Я ж казав, усе ще може змінитись.
Ти перевантажив авто металобрухтом. Ха-ха-ха! Не дарма я почав святкувати зразу.
Сонік виграв! Сонік виграв! Сонік виграв!
Дякую фанам і учасникам. Це найкращі гонки, що я бачив.
Головне не перемога, головне участь. Що за... Та це ж нагорода за участь.
Читай і плач, Соніку. Тут сказано, я переміг.